Формування інформаційної компетентності учнів на уроках технологій. Проектна діяльність. Сучасні освітні вимоги ставлять перед вчителями важливе завдання навчити учнів критично мислити, знаходити, аналізувати та ефективно використовувати інформацію. В епоху швидкого розвитку інформаційних технологій це є надзвичайно актуальним. Одним із дієвих методів розвитку цих навичок є використання проектної діяльності. Проекти дають змогу застосувати отримані знання на практиці та сприяють розвитку їх інформаційної компетентності. Розглянемо досвід реалізації проекту з технологій «Інтерактивний плакат «Гарбузова гастрономія», метою якого є створення інтерактивної карти України з рецептами регіональних страв з гарбузом. Проект виконують колективно, що також сприяє розвитку навичок роботи в команді. Метою проекту є створення інтерактивної карти України, де буде зібрана інформація про традиційні українські страви з гарбузом. Проект покликаний не лише дослідити національні гастрономічні особливості, а й розвинути інформаційну компетентність учнів. Виконуючи завдання проекту, учні вчаться працювати з різними інформаційними джерелами, перевіряти достовірність інформації та аналізувати її з точки зору регіональних особливостей. Для реалізації проекту учнів потрібно ознайомити та навчити працювати з сервісом Genially. Genially – це мультизадачний онлайн-сервіс для створення презентацій, інтерактивних зображень, інфографік, вікторин, плакатів тощо. Важливо, що для початку розробки електронних освітніх ресурсів у програмі Genially не потрібно витрачати купу часу на освоєння інструментів сервісу. Все зрозуміло на інтуїтивному рівні. Genially дозволяє організувати колективну проєктну діяльність, що важливо для формування в учнів навичок спільної роботи. Сервіс дає можливість відкрити доступ до спільного ресурсу через e-mail. На другому етапі збір інформації та робота з джерелами учні досліджують доступні джерела інформації, електронні книжки, сайти, статті, зокрема ресурси, які розкривають особливості національної кухні та традицій кожного регіону. Учні практикуються у навичках пошуку інформації, її аналізу та критичного мислення, добирають фото та відео, загальну інформацію про страву, рецепти та їх варіації.
Наступний етап проєкту – обробка інформації та її візуалізація. Зібрану інформацію учні узагальнюють та структуровано розміщують на інтерактивному плакаті, як спливаючу підказку або вікно. Для кожного регіону виділяють основні страви, включають загальну інформацію про страву, рецепт, фото або відео, додають посилання на інші ресурси. Це завдання дозволяє учням навчитися структурувати дані, обробляти текстову інформацію та представляти її в наочній формі. Презентація результатів. Після завершення роботи над плакатом учні презентують свої напрацювання перед класом. На цьому етапі розвиваються навички публічного виступу. Учні вчаться пояснювати вибір інформації, відповідати на питання і як завершальний етап проєкту учні можуть приготувати страви та презентувати власні авторські фото страв. Проектна діяльність, особливо в такій творчій та інформаційно насиченій формі, ефективно сприяє розвитку інформаційної компетентності. У процесі роботи учні вчаться працювати з різними типами джерел, що розвиває критичне мислення, шукати потрібну інформацію в інтернеті, розвивати навички роботи з онлайн-сервісами, розрізняти достовірну і недостовірну інформацію, що є ключовою навичкою в сучасному інформаційному просторі. Даний проект не лише допомагає учням глибше пізнати українську гастрономічну культуру, але й навчає їх правильно працювати з інформацією, що є надзвичайно важливим у сучасному світі. Така діяльність є потужним інструментом для формування компетентного, свідомого громадянина з навичками інформаційної грамотності.